Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Сьогодні дивимось на новенький танчик з коробок xm п'ятдесят сім. На мою суб'єктивну, звичайну думку, з цьогорічних новорічних коробок це самий сильний танк. Так, з цими коробочками, звичайно, це зовсім друга бесіда, мається на увазі в плані казино, але зараз в цьому відео ми говоримо не про це. Сьогодні дивимось абсолютний рекорд цього танка xm п'ятдесят сім. Я ще не чув та не бачив взагалі, щоб хтось стільки напулькував на цьому танку.
А ось май.
Мапа Студзянки кидає до десятих рівнів по одній артилерії в командах. І сьогодні будемо дивитися. Так, до речі, наш автореплею, звертаю вашу увагу, хто не дивиться повністю на боновому спорядженні, катає на цьому xm п'ятдесят сім. Не знаю, можливо, він набиває три позначки, все можливо, все може бути. І так, за кермом нашого xm п'ятдесят сім сидить гравець з ніком Urbi The True Geno. Якось так, Urbi, одним словом, сидить. Такий він англійською мовою, мовою буде писати в чаті союзному, бо тому що я вже передивлювався цей відосик, тобто реплейчик, і за це я вже знаю. І так, зараз подивимося на нашу гармату, скільки наші снарядики забирають та пробивають, бо тому що далеко не кожен може собі дозволити вибити в цього казино оцей танчик.
Дуже добре. Робили, повторимо. Тягни запаску. Можна їхати, запаску поставили.
І так, підкалібри голдові йдуть у нас, шістсот тридцять середні забирають та триста п'ятнадцять міліметрів пробивають броні. Досить, досить достойно. Так, як ще й я вам скажу, що у цієї ПТ-САУ шикарна броня. Так, у неї є лючки, можна вицілити, я вже зустрічав в противниках цю ПТшку, так, і я роздавав навіть на восьми рівнях і пробивав цю ПТшку, не було жодних проблем, звичайно, якщо знати, куди пробивати. Ну і що ж, подивимося, звичайно, ще й на стандартні бронебійні снарядики.
Ти ба, які кусти.
Також шістсот тридцять забирають, двісті сімдесят міліметрів стандартний бронебійний. Та цього буде вистачати, на мою думку, взагалі повністю е, можна буде тільки грати навіть проти десяток, тільки на бронебійних снарядах. Ну, але більшість возить підкалібри, можливо, ще раз повторюся, можливо, набиває три позначки до гармати. Наш Орбі. І так, що? Так, пробиваємо п'ятсот сімдесят вісім, ну, трішечки відкрутило на мальфу, але нічого.
Бажаєш ще? На.
Так, фугасики ще подивимося, дев'ятсот забирають середньої та дев'яносто міліметрів пробивають броні. Ну, такі стандартні фугасики, мається на увазі по е, бронепробиттю, мається на увазі, скільки броні пробивають. Так, об'єкт два п'ять два У. Ну, важко його буде пробити. триста п'ятнадцять це не такі аж величезні показники. Так, подивіться, навіть ми що, його навіть під таким кутом не будемо пробивати, чи що?
О, як вийшло, так і вийшло.
Як ми його пробили, ви бачили, там світилося таким, навіть не помаранчевим, там червоним світилося, ми його не мали пробити, я так розумію, прокнуло бронепробиття нашого підкалібера, тобто вилетіло триста п'ятнадцять всі, а можливо навіть і понад триста п'ятнадцять бронепробиття до снарядика, і ми його вдало пробиваємо. Ну це чудово для нашого авторереплею, звичайно. один три рахунок.
Зараз уже, і ми вже на чотири ка програємо. По хітпойтам на команду, звісно. Дві з половиною напулькано, і стоїмо ми на одній позиції. Ну, куди ми будемо їздити? Куди ми поїдемо? Ця ПТСАУ повільна, так, так що нам немає куди рипатися. Зараз ми трішечки наліво, туди прочікуємо, бачимо, дивимося, так, шукаємо якихось противників. А Т п'ятнадцять тут помчався по полю, виїхав на поле, ви бачите, на відкритій місцевості, подивіться на мінімап, якщо вам добре не зрозуміло. І, до речі, це навіть наш автореплею його підсвітив через кущі. Як? Не, не питайте, але підсвітив. Підсвітив сам собі, та ще й дав йому на шістсот тридцять п'ять, та ще й двісті шість асистика зробив. Так, а це об'єкт два п'ять два уже був шотний, так і добрали бідолагу, щоб не мучився, не беріг оці своїх, свої оці залишки хітпонтів, так, ми просто добрали. І ідея чоловіче фарми, срібло на якомусь іншому танку. Так, візаві наш стоїть. Я спеціально промовчав, я знову не знаю, як ми його пробили. Як? Знову шістсот двадцять три вилітає, от пробили нашого візаві, от під таким гострим кутом, не знаю, можливо, залетіло десь в бортик, мається на увазі в гусеницю, через гусеницю ми його, можливо, пробили, десь там в верхню планку, чи куди, я, я, я до кінця не розумію, як це можливо, ну, але підкрутило трішечки, ну, як мінімум два шотика таких підкручених дало нашому, нашу, нашому Урбі. Так, і зараз помітив, що Центуріон сім один зараз мчиться по полі з іншої сторони, по А-лінії. Так, спустився з гірки, повірив чоловік в себе, і Ц Ц один М К два, наш союзний ПТСАУ, дев'ятого рівня зустрічає його, так він швидше за все його зараз і добирати буде. Так, а ми зараз вирішуємо подивитися на нашого візавія. Так, він шотний вже залишається. Хтось його понадкушував досить. Так, понадкушував і так вже в'їжджають на базу. До речі, це бій зустрічний, так? Зустрічний бій, ну. Це береться оця база одним танком три з половиною хвилини. Оце спеціально для тих кажу, щоб добре було пам'ятати. І так, Борщецький ворожий підсвітився, ми відразу прикидаємо інтуїцію на осколково-фугасний снарядик. Ще раз нагадую, дев'ятсот середньої, саме головне, що він зараз знову виїхав, підставився та підсвітився. І зараз, можливо, будемо йому жахати на дев'ятсот, так? дев'ятсот п'ятдесят п'ять вилітає майже тисяча, це танк восьмого рівня, люди добрі. Як його сюди випустили в цей рандом, я не знаю. Як його тестували? Ну, сильний танк, ну, тут немає що казати, сильний, сильне пробиття, багато забирає, ще й має броню. І от, як його випустили, ну, буває, все ж таки, купляють люди коробочки.
Ну, я так думаю, що це все ж таки дали, щоб окупилося, так, за справжні гроші. Добираємо п'ятдесят Т П.
Ще один мінус.
П Р, так, проект Іон, тобто Шкода Т п'ятдесят шість в унікальному три ді стилі приїжджає, дає пульку, другу не ризикує давати, від'їжджає назад. Ось так, подивіться, кого це він забрав? Це він забрав нашого союзного Пантеру вісім вісім, так, і поплатився на це своїми хітпойнтами.
Пряме попадання.
Він вже залишається шотний, там тридцять з лишнім хітпойнтів ми йому залишили. І ікс ем наш візаві просто мчиться на нас, тому що він знає, що ми на перезаряджанні. Довертаємо корпус і він нас не пробиває в гусеницю, ми його.
Куме, ви що, запаску на самогон виміняли?
Ну, але наш союзник Скорпіон G робить контрольний по нашому візаві та його добирає, так?
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
І зараз Скорпіон G підсвітився. Там уже обкружили повністю Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, Фош Б, А Т п'ятнадцять вже просто мчаться. Там ще наш останній союзник С С п'ятдесят дев'ять, я так розумію, що він ще не світиться.
Жертва підкошена.
О, це був постріл. Ви оцінили цей постріл? Постріл був на всі мільйон доларів. Шикарний був постріл. Так, в аркадному прицілі він зараз вицілив ворожого Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Так, і що, будемо... Ні, все ж таки сам себе Д З Т сто п'ятдесят дев'ять добив тараном <laughs> до нашого союзника. Так, і зараз разом зі Скорпіоном забираємо ще й бабаху. Подивіться, я не встигаю відкоментовувати події, які відбуваються в бою відразу. От, дуже ж такий екшен бій, <laughs> не дивлячись на те, що ми постійно на одній позиції, весь бій, так, весь бій на одній позиції, і все одно такий екшен відбувається. десять одинадцять рахунок, ми програємо на півтори ка по хітпоінтам на команду, а так, залишаємося, скільки нас ще залишається? Чотири танки у нас залишається разом з нашим автором реплею проти п'яти на чолі з ворожою злобною артилерією двісті дванадцять А. От, якось так, понад сім тисяч ми вже напулькали. От до цього я бачив, там сім з лишнім тисяч настрілювали гравці на цьому сайті. Wot Record він вже називається, не wot replays, а wot Record. Wot replays вже немає, взагалі на нього неможливо зайти. Так, і я бачив сім з лишнім, сім з половиною тисяч, саме більше були напулькували на цьому танку. Ну, але не цього бою, так, тому він і рекордний. Так, зараз даємо пробиття по Фошу Б, в солоденький такий бортик.
Та що сандалі загубив?
сім вісімсот тридцять шість уже маємо в кишенці, так, маємо в кишенці. Проект Іон зараз постійно ворожий ззаді. От якщо ви не бачите, подивіться на мінімапі, він постійно нам насвітить своїм рентгеном, тому що він дуже занадто близько стоїть, і це дуже та дуже погано.
Припенцюсь, я йому очко.
А Т п'ятнадцять, невідомо де, ще саме, саме більше невідомо. Весь бій, де знаходиться ворожий Тортойс. Так, і що я казав? Ми постійно світилися. От перманентно ми світилися від проекту Іона, і А Т п'ятнадцять зараз нас трішечки покусав на двісті шістдесят два. Так, хто це забрав? Ес ем ве Ц Ц шістдесят сім наш союзний. Я питаю, хто це забрав? Так, а це вже останній наш союзник залишився. На ес ем ве Ц Ц шістдесят сім, так, це останній був наш союзник.
І зараз будемо зустрічати противників. Саме головне взнати, звідки вони поїдуть. Ну, а Т п'ятнадцять ми плюс-мінус знаємо звідки. А ворожий Тортойс, який ще не світився жодного разу за весь бій, невідомо де є. І звідки його чекати, також невідомо. Так, а ось він. Фуловий, так, він не світився повністю весь бій.
А він не корел.
триста п'ятнадцять цього вистачає, щоб його пробивати Тортойса в рубку. Даємо йому на шістсот шістдесят три. Так, і у нас уже майже дев'ять ка. дев'ять тисяч майже вже напулькали. Так, на восьмому рівні, на цьому, на цій ПТшці. Так, їде Тортойс, ну боїться. От відразу видно, що наш автореплею дуже боїться цього Тортойса. Так, не дарма він його боїться, у нього просто чудовий Д П М, один з найкращих в грі. На дев'ятому рівні це сто відсотків у нього найкращий Д П М. Це сто відсотків. Навіть до бабулі ходити не треба, щоб вона наворожила. Ну і що ж, їдемо, їдемо, тікаємо. Чому він від нього тікає, не знаю.
На ходу підкови зривай.
Як він знає, що А Т п'ятнадцять отам стоїть, в А Т п'ятнадцять також чудовий ДПМчик, так, і що, даємо останнє пробиття, виїжджаємо на А Т п'ятнадцять, та він нас просто тупо добирає.
Куме, та ви в сутках радите. Невдача спіткала.
Так, трішечки, трішечки затупив, на мою думку, наш автореплей, йому просто треба було за, за оці трупи е, просто заховатися і якось намагатися відігравати від е, міцного, е, ну, мається на увазі лба, так? Е, чола оцього міцного. Треба було якось і від нашого союзника, так? Можливо, якось його були б розвели. Ну, але трішечки затупив. Ну, і ось такий у нас сьогодні Боярський. Поразка, на жаль, поразка. Майстра, звичайно, здобуває. Так, медаль Халонена. Перший раз таке бачу, от, я так розумію, так перевело на українську мову. Солов'їну, основний калібр та такий снайпер. Хто не розуміє, чому не пише, скільки заробив наш автор реплею по В Н вісім, це просто оцей танчик даний ще не додали на сайті по В Н вісім, ікс ві ем, тобто не додали його ще на цей сайт, тому воно просто не розуміє, що це за танк. І це у нас рекордні дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім завданої шкоди, чотири танки знищив, тисяча триста сімдесят один чистого досвіду він здобув. Подивіться, аж триста сорок п'ять з половиною тисяч срібла. Ми пішли в плюс з преміум аккаунтом. Тож, кому сподобався бій, обов'язково прожимай жирнющу подобайку, підпишись на канал, напиши будь-який коментар. Так, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.